Доброго дня! Вітаю вас усіх із з таким видатним святом і з цією видатною подією. Насправді перебільшити все, що тут відбувається, дуже важко. Усі е, заходи, які тут освячуються з благословіння Блаженнішого митрополита Володимира, молитвами духівника цього центру і за безпосереднім, безпосередньою участю керівництва цього центру духовно-просвітницького, тут робиться надзвичайна справа. Надзвичайна справа. І навіть перерахувати, от я зараз намагався запам'ятати все, що висвітлювалося на екрані, я і без того знаю, що тут відбувається, але намагався запам'ятати усі заходи, зустрічі, усі моменти, і, які тут відбуваються у цьому просвітницькому центрі, зразу і не зміг. Ну, по пам'яті можу перерахувати деякі речі. Уже «Сім'я в радість» ми з вами чули, яка охоплює собою такі важливі аспекти сімейного життя, важливі аспекти сімейного життя і е, створює умови для дітей, для, ну, ще дітей, тих, хто вінчався. От, наприклад, зараз тільки е, сльози радості викликають оцей відеокліп, який ми зараз бачили. Ваня, якого я знаю ще отаким. От і, е, це діти, діти, які дійсно народжуються для життя дорослого, а от такому свідомому ставленню до такого відповідального кроку у житті, як вінчання, як зародження нової родини, малої церкви, зародження сім'ї, народження дітей. Він дійсно не сказав щось, не вигадав і не з книжок це сказав, він сказав все, що він відчуває своєю душою, своїм серцем, все, що він усвідомлює своїм розумом. І тим самим він підкреслив важливість всього, що тут, у цьому приміщенні, під покровом, під покровом храму Воскресіння Христового відбувається.
Більше того, хочеться сказати, що як для мене все, що тут відбувається, вже накопичений досвід і ті результати, які вже можна під, підвести якусь риску під тим, що тут відбувається, для мене створювало враження, що це вже десятиліття, десятиліття всі ці речі тут відбуваються. Може, мені буде соромно, але я не знав, що тільки два роки. У моїй уяві це вже продовжується десятиліття, і мені було соромно, що я долучився до цього тільки в цьому році. От оце я так можу вам про це сказати. А насправді тут виховується, виховується нове, здорове покоління. Хоча зараз е, здебільшого, здебільшого люди налаштовані розважально, е, і для цього є усі можливості, є багато засобів масової дезінформації, які е, створені для того, щоб розсіювати, щоб викрадати наших дітей, для того, щоб е, втрачали розум навіть дорослі люди, для того, щоб звабити тих, хто колись для себе обрав шлях, шлях християнського життя і так далі, і тому подібне. І тут, під цим, під покровом храму Воскресіння Христового з благословення Блаженнішого митрополита Володимира, відбувається зворотнє, відбувається зосередження духовних, моральних, нравственних зусиль для того, щоб народжувалася церква не тільки офіційна, не тільки структурована церква, але щоб вона була народжена у серцях, у вірі і, головне, у справах. Ми з вами, з вами маємо усвідомлювати те, що е, церква – це не тільки каділо, я вибачаюся, е, церква – це навіть не тільки ікони, не тільки куполи і не тільки хрести. Церква охоплює собою все розумне, добре, вічне. Для церкви не чужа культура, для церкви не чуже мистецтво, для церкви все, що є розумним, добрим і вічним, все проголошується як те, що служить для розвитку людини, для розвитку особистості і все, що допомагає прославляти Творця у його творінні. І якщо люди е, працюють, а тим більше працюють над такими важливими речами, як встановлення, наприклад, у цій справі, виховання дітей, е, сім'ї, молоді і підтримка багатодітних сімей. А я хочу е, подякувати керівництву, е, окремо подякувати за те, що нам е, надана така честь, надана і така ласка, і ми запрошені і під е, проводом керівництва цього центру. Наша сім'я теж, е, вона зараз у повному зборі. У мене шестеро синів, всі вони тут. І ми з задоволенням і з подякою відносимося до тої уваги, яку нам надали у цьому центрі. І вам усім дякуємо, що ви не нехтуєте, що ви прийшли, що ви відклали свої справи. День важкий для людей, а особливо для тих, хто був сьогодні при богослужінні, для тих, хто витратив свій час, для тих, хто доклав зусиль і сьогодні не знехтував і це свято вшанував. Дякую.
Дякуємо вам за привітання.